Комунальники таки прибрали вазони зі штучними квітами з харківських перехресть. На тлі війни ця історія видається дрібницею, менше з тим демонструє вплив громадськості та локальних медіа. Поки ми намагалися з'ясувати, хто ж подарував Харкову нові квіткові декорації, увагу привернули вазони зі штучними квітами, які встановили просто на перехрестях. У цих місцях вони теоретично могли заважати учасникам дорожнього руху, що і підтвердили експерти, які прокоментували ситуацію MediaPort.
Такі конструкції блокують видимість на перетині вулиць, особливо для водіїв.
Далі почалося листування. Питання безпеки і відповідальності за розміщення декорацій у міській раді проігнорували. В управлінні патрульної поліції не взялися оцінювати питання безпеки. Роз'яснили, що міськрада не зобов'язана узгоджувати з ними розміщення малих архітектурних форм. Проте направили листа харківському міському голові Ігорю Терехову щодо, цитую, прибирання вище зазначених об'єктів за межі перехресть вулично-дорожньої мережі. Не тому, що це може створювати перепону, тут немає такого коментаря, а, цитую, з метою запобігання можливого суспільного резонансу. Тоді ми дізналися, що за штучними квітами у центрі Харкова стежить спеціалізоване комунальне підприємство «Харківзеленбуд». Ми спитали у них, чи пересунуть вони вазони з перехресть після листа патрульної поліції міському голові. І за 5 днів отримали відповідь.
Спеціалізоване комунальне підприємство «Харківзеленбуд» Харківської міської ради відкрито до діалогу з питань благоустрою території міста Харкова. Завжди прислухається до порад та зауважень, які надходять на адресу підприємства, та намагається оперативно вирішувати поставлені питання. А відтак працівниками підприємства було переміщено вазони зі штучними квітами, про які зазначено вище, подалі від перехресть вулично-дорожньої мережі.
Питання, яке ми сподівалися з'ясувати, хто саме і скільки грошей витратив на декорації для Харкова, а йдеться про кількасот тисяч гривень, залишається нерозкритим. У міськраді лише підтвердили, що не витрачалися на декорації. А документу, що їх прийняли на баланс, не існує, принаймні у КП «Харківзеленбуд». То що виходить, вони нічийні?
Run.